Друзі, вітаю вас! Дякую, що ви з нами. Дякую, що ви з Першим міським. Ми продовжуємо свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. І прямо зараз інтерв'ю дня. Сьогодні дуже цікавий гість в нашій студії Дмитро Григор'єв, генеральний директор ДТЕК Одеські електромережі. Вітаю вас.
Я вас теж вітаю.
Дякую, що знайшли час на спілкування. Дуже багато запитань від одеситів, які пережили дуже тяжкі часи взимку. Зараз засоби масової інформації, телеграм-канали, пересічні громадяни на кухні вже спілкуються про те, яка буде зима, як ми її переживемо, що робити, куди бігти, до чого готуватися, чи підготувалися ДТЕК, чи підготувалися електромережі. Ну, тобто запитань велика, велика кількість. Ну, задавати їх один одному нема сенсу, а для вас сьогодні є шанс відповісти на деякі запитання. Тож давайте почнемо з того, яка зараз ситуація в енергетичній системі. Ми пам'ятаємо, що влітку, коли всі вмикали кондиціонери, інколи бувало відключали електропостачання, і всі кажуть, а, ну все, все погано, нічого не вистачає. Чи зараз все вистачає, на всіх вистачає електропостачання?
Ну, я би запропонував почати трохи з іншого.
Так.
Я нагадаю, що ДТЕК Одеські електромережі – це оператор системи розподілу. Ми займаємось, ну, як то казати простими словами, щоб струм від великих підстанцій НЕК «Укренерго» добігав до домівок наших клієнтів.
Так.
І займаємось розбудовою, ремонтом обладнання, відповідаємо за дроти, трансформатори, кабельні мережі та інше. Тобто жодних прямих фінансових стосунків з побутовими клієнтами ми не маємо. Сплачують клієнти за світло постачальнику електроенергії, а ми займаємось лише тим, щоб електроенергія добігала до домівок.
Да. Дійшла. Да.
Що стосується ситуації в енергосистемі на зараз. Достатньо генерації в країні власної, тому попит всіх клієнтів задовільняється на 100%.
Угу.
Немає в області мережевих обмежень, тому всі клієнти зі світлом.
Так. Гаразд. Але ж все ж таки, ми пам'ятаємо цю зиму, ми пам'ятаємо осінь минулого року, коли били по нашій енергетичній системі, і було, ну, тяжко було, звісно. Всі намагалися якимось чином захистити себе, хтось там батареї купував, хтось генератори. Виходиш у центр міста, все гудить від генераторів. І зараз дуже багато запитань, чи встигли ви відновитися від тих ударів, чи встигли ви підготуватися до осінньо-зимового періоду, який вже незабаром наступить?
Так, дійсно, ми продовжуємо виконувати нашу і ремонтну, і інвестиційну програму.
Угу.
По ремонтній програмі ми знаходимося десь вже за межею 70%. Я буду говорити про такі потужні речі, які ми вже зробили, а це саме десь 1800 кілометрів лінії електропередач відремонтовано, 600 енергетичних об'єктів оновлено, відремонтовано, полагоджено.
Да. Угу.
Ми випробували десь близько 1000 кабельних ліній, які живлять і побутових клієнтів, і критичну інфраструктуру там, де випробування були невдалі. Ми відремонтували і ще раз випробували, тобто вважаємо, що ці мережі готові до зими.
Угу. Так.
Ми розчистили 1300 кілометрів трас повітряних ліній різного класу напругу, від чагарників, сухостію, там, той зеленої порослі, яка встигає виростити за літо.
Угу. Угу.
Тобто рухаємось до 100% виконання цього плану. Тому вважаю, що рівень підготовки сталий, і до зими ми будемо готові на 100%.
Тобто залишається ще декілька десятків відсотків, 20-30%, щоб і ви встигнете це зробити.
Так, дійсно.
Гаразд, ну ви та встигнете, але ми розуміємо, що і ворог не спить. І зараз дуже багато пишуть про те, що будуть гатити по енергетичній системі. Мовляв, готуйтеся, хоча як може підготуватися пересічний громадянин, він, на жаль, не може накопичити електрострум десь собі там в якихось батареях і після того всю зимку собі жити зі світлом і так далі.
Дійсно.
А чи готові ви до таких ударів? Чи готові ви до того, що знов прийдеться пережити ось ці страшні моменти, коли, а ми згадуємо ці моменти, коли прилітало, і ваші працівники відразу виїжджали працювати на місце, щоб усунути цю проблему, а тут знов прилітає і так далі, і люди скаржуться. Звісно, ми, як журналісти, завжди зверталися до людей, що як ви не розумієте, на що ви скаржитеся, що нема світла? Ви що, не чуєте, ви не знаєте, що йде війна? Ви вимагаєте від ДТЕКу, від інших якихось установ зробити нам світло. Ви не чуєте, що прилетіло, ви не знаєте, що війна йде. Ну, я розумію тих людей, які в нервовому стані. От зараз, чи можете ви їх заспокоїти? Чи готові ви до таких ситуацій знов, до повторення цих ударів?
Ну, я хотів би сказати, що ДТЕК Одеські електромережі – це основа та підтримка сталого життя всього суспільства на Одещині, всіх наших клієнтів.
Угу.
Тому дійсно всі наші 206 аварійних бригад готові цілодобово виконувати будь-які аварійно-відновлювальні роботи.
Угу.
У нас є певні запаси, які ми зробили, і обладнання, і паливо-мастильних матеріалів для того, щоб на будь-які виклики реагувати стало.
А ось ці от матеріали, ці засоби, з якими ви зараз можете працювати, чи допомагають вам цим держава, чи допомагає вам цим західні якісь ваші партнери, донори, чи допомагають, чи це самі собі?
Ну, більшість матеріалів ми купуємо за власні кошти, але все ж таки гуманітарна допомога від західних партнерів надходить.
Угу.
Вона надходить централізовано, розподіляє міністерство. Дуже багато допомоги ми отримали, і трансформатори, і генератори, там, і кабельну продукцію, але ми розуміємо, що ця допомога продовжує надходити, і вона впливає на рівень запасів, які ми робимо напередодні зими.
Да. Угу.
І дуже хотів би подякувати всім партнерам, які відгукнулись і продовжують допомагати, тому що під час, якщо будуть нові удари, то ці запаси дуже швидко використовуються, їх потрібно знов накопичувати і десь брати ці матеріали з розумінням, що не всі підприємства в нашій країні працюють.
Ну, дуже часто ми знов-таки, коли от були ці удари, ми пам'ятаємо, казали, ну Європа нам не може дати, або Америка нам не може дати якісь там генератори, або щось інше, бо воно просто не підходить під наші електромережі. Чи воно дійсно так, що там якісь інші електромережі, якісь інші провода, якийсь інший електричний струм, що воно не підходить? Чи взагалі-то все, що передали, зі всім ви можете працювати?
Ну, дійсно, в деяких країнах стандарти і по рівню напруги, і по рівню там частоти відрізняються від наших, але є виробники обладнання, які в змозі працювати під замовлення, дуже швидко перебудовуються і роблять те, що потрібно.
Угу. Да. Угу. Угу.
Тому, але це певний час.
Ну, звісно, це треба почекати, замовлення зробити, да, потім встати в чергу, мабуть, і не тільки ж ми потерпаємо.
Ну і це за рахунок донорів, тому що спочатку донор повинен знайти кошти, замовити те обладнання, яке потрібно, потім потрібен час для того, щоб воно було виготовлене, доїхало і було встановлено.
Ну, звісно. Угу. Угу.
Тому, ну, десь певний час триває.
Ну, да. Ну, знов-таки я хочу нагадати нашим глядачам, що треба все ж таки мати терпіння. Знати, що поруч є держава, поруч є ЗСУ, поруч є ось такі компанії, як ДТЕК електромережі одеські, які працюють, які готуються. Ми розуміємо, що зараз підготовка, мабуть, ще тяжче, бо знов-таки і прилітає, бо є якась кількість хлопців, які на фронті, мабуть, і з ними працювати не відходить, а інші теж треба підготувати. Це ж фахівці, які повинні бути ну дуже сильно підготовлені. Бо одна справа просто прийти і подивитися, що все гаразд, а інша справа, коли все це розбито, і вони працюють, і це теж такий, знаєте, енергетичний фронт, який тримається. І наскільки у вас з людьми зараз нормально, наскільки люди готові до роботи в такому, в тяжкому плані? Бо, звісно...
Ну, можливо, ви вже чули, ми готові ремонтувати не тільки наше обладнання, тобто люди є, з урахуванням того, що, ну, дуже багато наших колег пішли захищати батьківщину, є, на жаль, і поранені, дуже багато, є загиблі.
Угу. Да. Угу.
Але Ми не тільки готуємось до зими, але ми допомагали колегам в інших регіонах. Ну, останній випадок, про який, можливо, чули, ми допомагали Херсонщині відновити там деяке обладнання для того, щоб люди в Херсоні отримали воду та каналізацію. Тому є люди, готові працювати цілодобово до тих пір, поки в хаті кожного нашого клієнта не буде тепло і світло.
Скажіть, будь ласка, а чи відчули ви от те, що якась кількість людей виїхала? Бо знов таки люди виїхали, так інколи ввечері йдеш, будинки стоять ну практично темні. Нема людей, люди кудись там до Європи хтось переїхав, хтось більше якісь спокійні міста поїхали і так далі. Чи відчули ДТЕК, що ну от так менше люди стали потребувати струму, чи ні? Чи одесити як використовували все на 100%, так і використовують?
Ні, для розуміння, що обсяги розподілу впали десь на 20-25%, то ми це розуміємо. Ну, є непрацюючі підприємства, ну, вони або пошкоджені, або не працюють, тому що немає можливості завести сировину. Є люди, які виїхали. Ми навіть як оператор, який відповідає ще і за облік, бачимо, що не всі там своєчасно здають показники, тому розуміємо, що є певна кількість людей і навантаження зменшується. Але ж це не розподіляється пропорційно по всіх лініях. Тобто є регіони, де більше виїхало, де менше. Тому ми готуємось до будь-яких там ситуацій з урахуванням навіть того, що навантаження зменшується.
А ось люди, які не передають лічильники, да, не передають показники цих лічильників. Наскільки ви це відчуваєте? Наскільки це там б'є по ДТЕКу?
Ну, скажімо так, що є прямі стосунки у постачальника електроенергії, який розраховує людей, тих, хто не передав показники лічильників по середньому. Ну, тобто так вимагають нормативні документи.
Ну, да.
Люди отримують ці рахунки. Якщо не задоволені, то все ж таки там намагаються через близьких та рідних зробити так, щоб ці показники, там, які, можливо, не змінюються, попадали до нас. А це можливо зробити дистанційно, це можливо зробити там за рахунок відвідування наших контакт-центрів. Все працює, ми готові до обслуговування клієнтів. Але робимо так, щоб багатьом клієнтам стало зручніше робота. Розробляємо наші дистанційні канали спілкування з клієнтом. Дуже багато речей ми зробили навіть під час війни.
Ну, дійсно, дуже зручно, що от той процес там диджиталізації, як його називають, який пішов вже декілька років тому, він зараз пришкорений. І зараз навіть під час війни ми можемо спілкуватися завдяки там мобільним телефонам, завдяки соцмережам ми можемо спілкуватися з вами. Ваші соцмережі працюють.
Ваші оператори кол-центрів працюють, все працює, завжди можна задати запитання. Звісно, всі користувалися вашим сайтом, зараз дивилися на всі графіки відключення і так далі. Чи готові ви до цього? Чи готуються ці графіки? Чи є вже якісь графіки? Бо знов-таки, якщо чути київських політиків, інколи вони видають таке щось на гора, вже є графіки відключень. Ти читаєш, думаєш, які графіки відключень?
Я розповів вам великий секрет, що ці графіки були до війни, вони були навіть 20 років по тому, кожний рік.
Так. Угу. Угу. Да.
НЕК «Укренерго» до кожного оператора системи розподілу доводить завдання, яке розраховується по режимних днях влітку та взимку, і робляться ці графіки.
Угу.
Ці графіки робляться для того, щоб у будь-який випадок, їх дуже велика кількість, енергосистема залишалася працездатною.
Угу.
Тому графіки є, вони розроблені, вони погоджені Держенергонаглядом, НЕК «Укренерго», вони погоджені військовою обласною адміністрацією, тому вони є. Вони зараз не застосовуються, тому що немає в енергосистемі проблем.
Угу. Так.
От, але якщо це буде потрібно, то ці графіки з'являться, всім будуть доступні.
І знов-таки ми будемо жити, якщо, не дай Боже, щось, не дай Боже, прилетить, ми будемо жити ось з такими відключеннями.
Ну, наше ж завдання зараз з вами довести до наших глядачів інформацію, яка б не розповсюджувала паніку.
Ну так, звісно.
Тому з розумінням, якщо Міністерство енергетики, бачивши стан підготовки і Одещини, там, і інших регіонів, нас же ж відвідують і міністр, і заступники міністрів.
Да.
Це дуже часто відбувається, тому вони бачать цей стан, і зараз вони говорять на своїх офіційних джерелах: якщо не буде нових обстрілів, то ми пройдемо зиму без обмежень.
Це добра новина. Дуже сподіваємося, що так воно і буде, що ППО і ЗСУ, в свою чергу, зроблять все можливе. Вони будуть збивати все, що летить по нас зі сторони ворога, а ми будемо спокійно жити, працювати, народжувати дітей, робити все, що завгодно. Кожен буде виконувати свою роботу. Але все ж таки, до чого готуватися пересічному громадянину? От ви відповідальна людина, яка знає про графіки, яка знає, як ремонтувати, як воно все працює. А пересічний громадянин сидить зараз і думає, ну що мені робити? Я пережив ту зиму, я не хочу нового. І чи йому виїжджати, чи все ж таки готуватися, чи купити собі якийсь пристрій, батарейки до телефонів, ті ж самі пауербанки. До чого готуватися?
Ну, я би запропонував наступне. З урахуванням того, що, ну, по-перше, кожна людина розраховує на свій бюджет, то я би запропонував таку позицію.
Звісно.
Потрібно готуватися будь-до чого, і нехай це не знадобиться.
Угу.
Тому, якщо є можливість купити пауербанк, зробити так, щоб у вас вдома з'явився там, ну, будь-який пристрій, там, якщо там у вас не багатоповерховий будинок, а там приватний, і, можливо, купити невеликий генератор, ну, зробіть це.
Угу. Да.
Якщо це багатоповерховий будинок, там, ну, нехай це буде екофлот або інша, там,
Батарея якась, да.
батарея, яка в змозі вам надати допомогу, якщо щось станеться.
Угу.
І нехай вони стоять і не будуть в потребі.
Угу.
Але якщо щось буде, тому що ми з вами ж не в змозі прогнозувати, ми ж бачили сьогодні ніч і сьогоднішній ранок.
Да.
Тобто ворог ще не переможений.
Підступний абсолютно. Так.
Але сподіваємось, що це відбудеться дуже швидко і нам би всім цього хотілося б. Потрібно готуватися. Якщо ви в змозі це зробити, зробіть це, і ви будете вже спокійно переживати цю зиму.
Ну, головне, знов-таки хочемо нагадати, і ми неодноразово спілкувалися із представниками ДСНС, із представниками електромереж, що якщо ви ставите собі якийсь пристрій, то треба знати, звідки він, хто його вам поставив, звідки ви взяли, наскільки він працює, так, щоб не було такого, що ви пішли, воно підключилося, загорілося і почалися інші проблеми. Або запросити до себе нормального електрика, який, ну не ви десь там, я колись в школі вивчав електрику, я все розумію, я зараз все це зроблю, ці провода висять і так далі. Ну, ми розуміємо, що багато людей так роблять, на жаль. Але при цьому ми знаємо і яку кількість людей вже загинуло просто під час пожеж, задимлень і так далі. Тож, шановні одесити, якщо у вас є можливість, зробіть це з електриком. Хай він прийде, да, який прийде і підключить вам все вірно.
Так, з кваліфікованим.
Або якщо у вас там бабуся по сусідству живе, перевірте, як в неї, якщо ви розбираєтесь у цьому, прийдіть, подивіться. Бо ці, пробачте, соплі, які висять електричні, вони інколи можуть призвести до дуже поганих наслідків.
Ну, десь так, потрібно обов'язково слідкувати за елементарними правилами безпеки. І тоді все буде добре.
Ну і знов-таки, да, мені здається, що напередодні зими треба просто перевірити, що в мене зараз і як воно в мене. Бо ті ж ДСНСівці, вони кажуть, перевіряйте. Ось прийшла зима, приходить зима, перевірте, чи все в мене гаразд, чи ніде в мене там не перебилось нічого.
І я навіть би запропонував би не тільки перевірити, а проконтролювати, що робиться саме в вашому будинку. Тому що до будинку, там, де наша мережа, ми це робимо, і ми робимо це професійними фахівцями.
Угу. Да.
А там, де є внутрішньобудинкові мережі, то там є якась та відповідальна особа, яка експлуатує ці мережі, відповідає за їх стан.
Звісно.
Тому, якщо це ОСББ або там керуюча компанія, там є такі люди.
Да.
І потрібно подивитися, що вони зробили для підготовки зими. Тому це певний контроль, який потрібно робити кожному мешканцю, не бути байдужим. Якщо це не зроблено, вимагати це зробити.
Є час.
І час ще є.
Да. Ну, звісно. Я сподіваюся, що цей час і ви зможете використати його задля того, щоб оці от відсотки, які залишилися, все ж таки все відновити, все поставити, щоб все працювало. І дуже сподіваюся, що таких страшних часів, як ми пережили минулого року, ми не будемо переживати у цьому. Да, розуміємо, що враг він такий, що може нанести удар будь-який. І сьогоднішня ніч дійсно показує це. Сьогодні світло пропадало у Києві і в інших містах. Зараз воно вже трошечки відновлюється і сподіваємося, що ви зможете нормально працювати, не під ракетами і знати, що зараз ще може прилетіти, а просто працювати заради того, щоб було світло. Ну і знов-таки, якась відповідальність лежить на наших плечах. І цю відповідальність пересічного громадянина перед державою, перед собою, перед своїм життям, перед життям тих людей, які поруч з тобою, не треба знімати. За тебе ніхто це не зробить. За тебе ніхто не поставить тобі акумулятор вдома, ніхто не поставить тобі, не зніме показники лічильника. Це ти повинен сам зробити. Якщо ти не зробиш цього, ну, ніхто...
Ну і потрібно виповняти певні правила елементарні, які навіть якщо у вас немає ні генератора, ні акумулятора, не потрібно вмикати в пікові години вранці та ввечері зайві електропристрої, там потужні, користуватися їми по черзі.
Да.
Якщо ви купуєте там нові електропристрої, слідкуйте за тим, щоб вони були енергоефективними, там класу А плюс і так далі, для того, щоб ви менше споживали електрики, для вас це буде економія в грошах, і електромережі буде простіше працювати.
Угу.
Ну, а якщо є змога або бажання все ж таки економити і в грошовому еквіваленті, то зараз є можливість, держава таку можливість надає побутовим клієнтам встановити двозонні лічильники.
Да. Угу.
Це можливо зробити самостійно, але там певна процедура. Як альтернатива, можливо звернутися до нас. Ми зробимо цю послугу під ключ. В залежності від того, скільки, яка у вас мережа, там однофазна або трифазна, наші фахівці це розуміють, буде закуплений певний лічильник, буде зроблено роботи там з демонтажу старого, монтажу нового, його параметризації, опломбування.
Ну так. Да. Угу.
І зараз вже біля тисячі одеситів скористалися такою послугою. Ми встигаємо зараз цю послугу надати за 7 днів. На нашому сайті є інформація, до кого звертатися. І навіть не змінюючи ритму життя, ви, споживаючи вночі електроенергію, вона вам буде обходитись вдвічі дешевше. Тому що бойлери працюють, холодильник працює, всі наші гаджети, які ми заряджаємо, ну, ночі, вони теж працюють, споживають електроенергію, але вона буде обходитись в 2 рази дешевше.
Да. Так. Да.
Тому будь-який засіб, який дозволяє економити і допомагати ще енергосистемі, Можна використовувати.
Я хочу подякувати вам за те, що знайшли час. Приходьте до нас ще і хочу побажати, щоб все ж таки все було добре, щоб ви працювали і приходили до нас з мирними новинами, а не про те, що ми готуємося до чогось гіршого. Давайте готуватися просто до зими, просто до того, що там новий рік будемо зустрічати і будемо мирно жити на нашій землі. Дякую.
Ну і всіх глядачів я закликаю вірити в ЗСУ, вірити в ППО і в енергетиків. Ми зробимо все, щоб у вас було світло.
Дякую вам, Дмитро Григор'єв, генеральний директор ДТЕК Одеські електромережі, сьогодні в нашій студії. Тримайтеся, одесити, у вас є дуже багато цікавої інформації, тож не зволікайте, робіть щось задля того, щоб підготуватися до зими. Ну і не забувайте, будь ласка, допомагати ЗСУ і вірити в них. Тримайтеся, залишайтеся з Першим міським. Ми зустрінемося з вами незабаром, і все обов'язково буде Україна.